Вітаю, друзі! Авторинок на зв'язку. З'являється у нас в продажі популярний сімейний автомобіль Dodge Journey. Це двадцятий рік, два і чотири бензиновий мотор, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу в цьому автомобілі. А, також авто в нас пригнане, звичайно, що з Америки. Всі деталі були замінені на оригінальні. Тож кузов у нас, можна так сказати, взагалі в рідній фарбі. Технічний стан авто також чудовий. Він у нас семимісний, дуже збережений стан салону та загалом автомобіля. Погляньте, як у нас виглядають сидіння. Вони дійсно відповідають на свій пробіг. Безключовий, повний електропакет, карти цілі, електрорегулювання цього сидіння в нас. Погляньте, яке кермо. Автосвітло, автодощ. Автомобіль працює чітко. А, заводиться кнопкою старт-стоп, також є круїз, голосове керування. А, коробка також у нас добре все перемикає. Тут у нас знаходиться задня камера. А, далі маємо двохзонний клімат і такий ось невеличкий моніторчик. А, друзі, ну і вартість автомобіля чотирнадцять тисяч доларів. Також він доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає повної суми коштів. А знаходиться в нас на майданчику місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Запрошую всіх на попередні перегляди та тест-драйви.